Давайте подивимося ясний тиждень. На тиждень події тижня з 7 по 13 квітня. Хто подивився не в цей час, то розклад актуальний з моменту перегляду, коли з понеділка по неділю наступний тиждень буде. Отже, дивимося ясний тиждень. Для кого цей розклад? За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, людина, яка очікує результати, і вже є перші отримані результати, хоча довго знаходилась в підвішеному стані, або зараз обдумує, як діяти далі. Людина впевнена в собі, самостійна, впливова, все взважено думає, прораховує наперед і, можливо, співпрацює з королем жезловим, левовим стрілець, або це вона і є вогняної стихії король, тобто людина старше 35 років, або виглядає старше за 35 років, можливо, веде себе як людина доросліша. І людина впевнена в собі, уже багато чого в житті відбулося в цієї людини, що вона дійсно отакий розвиток отримала гарний. Так, ще для кого цей розклад подивимося. Ну, да. Тривалий, знає людина, що ще до цілі йти тривалий час, що ціль довга, важко було цій людині, можливо, обов'язки якісь виконувала, можливо, для того, щоб статки набути, або те, що стосується людини, можливо, це керівник, король Пентаклів, людина, яка оплачує роботу цієї людини, то людина зараз або вийшла, або знаходиться в стані перепочинку, тобто набирається сил, а взагалі стабільно. Стабільне життя в людини, впевнено стоїть і на роботі впевнене місце, людина впевнена в завтрашньому дні, і по життю. Отже, давайте подивимося ясний тиждень. Хто дивиться зараз, то з 7 квітня по 13 квітня. Хто дивиться пізніше, то розклад актуальний з моменту перегляду на наступний тиждень. Давайте подивимося, що станеться значного цього тижня. Угу. Для того, щоб вийти з п'ятірки пентаклів, тобто з ситуації, коли чогось не вистачає, в когось у відносинах не вистачає, в когось у фінансах, тобто от якась проблемна ситуація все-таки стоїть, і людина, дивіться, на виборі стоїть, як вийти з цієї ситуації, і виходить в зірку. Тобто людина правильний вибір зробить. Так, по сімки жезлів.
Ну, буде боротися за свою стабільність, буде боротися, передихати, знову боротися. Тобто тут людина така, знає, коли перепочити, знає, коли діяти. Але дивіться, на вашому боці перевага, ви впораєтеся і поступово вирішуйте. Не боріться з тим, чого немає, боріться з тим, що з'являється. Тобто ту перешкоду прибирайте, яка є на вашому шляху. Не лінуйтеся. Ні, не лінуйтеся, бо дуже довго йтимете до своєї цілі. Так, давайте подивимося. Вчинки оточуючих цього тижня. Вчинки оточуючих. Ну, по вчинках можу сказати таке, щось все таке з п'ятірки пентаклів ви вийдете в десятку пентаклів. Хтось вам таки допоможе. Людина, яка буде чи вашим наставником, чи вашим вчителем. Тобто людина, яка може подати вам ідею, яка виведе вас все-таки з нехватки ресурсів, ресурси в сенсі і фінансів можуть бути, і в будь-якій іншій сфері, і ви прийдете в повну, ну, от, скриня повна грошей, скриня повна всього, що вам потрібно в будь-якій сфері. Так, щось розрушається. Зміните свою мрію. Да, у вас, дивіться, цього тижня нова мрія появиться. Ви чогось от докопаєтесь, можливо, всередині себе, докопаєтеся духовно і будете змінювати свою мрію, знову ж таки, діяти. Дивіться, і з бажанням, і з подаруночками для себе не будете забувати, і емоціями наповнюватиметесь. Гарний у вас тиждень, дивіться, такий дієвий. І чим закінчиться цей тиждень, на який ми розклад робимо? Чим закінчиться цей тиждень? Угу. Дивіться, по сімки мечів ви будете рухатися вперед і з тим часом, як ви підходитимете все ближче і ближче до перешкод, які стоять на вашому шляху, ці перешкоди будуть у вас прибиратися. Ви, от дивіться, начебто дивитесь, перешкода є, але підійшовши до цієї перешкоди, оці хрести, як наче що на дорозі, да, заважали вам рухатися, вони прибираються з вашого шляху. Вам залишиться тільки відточити певні майстерності, приділити увагу деталям. Але не беріться тут за все сразу, беріться помірно. Одне виконали, друге, третє, по Що актуальніше, вибирайте. Так, тут, якщо ви чоловік, то це коло вас буде якийсь приємний момент з королевою пентаклів, або якщо ви жінка і були на початок тижня в чоловічих енергіях, то це ви виходите в енергії королеви пентаклів, досягли чого хотіли, фінансово стабільні, сонечко вам світе, дуже приємно. Тут і тут пентаклі, тобто по грошах у вас цей тиждень буде все добре, само сонечко на пентакль величезний схоже, тут щастя, успіх, задоволення. І по лицарю мечів все одно будете стояти в обороні, не будете давати нікому і нічому омрачити ваше щастя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.